Привіт юним поцінувачам мистецтва! Ми з вами продовжуємо знайомство з мистецтвом Північного Причорномор'я та Скіфії. Щиро дякую за ваші творчі роботи. Ви з легкістю впоралися з завданням зробити порівняння костюму минулих часів з українським. Це було дуже класно. Сьогодні ми з вами ще познайомимось з мистецтвом тих часів. Мистецтво Північного Причорномор'я і Скіфії. Твори монументального живопису місцевих художників, які прикрашали будинки, склепи, саркофаги заможних громадян, мають цікаву композицію та кольорову гаму, вражають релігійністю міфологічних образів. Митці з Пантікапея, засвоюючи античні художні традиції, надавали розписам регіональних ознак. Вашій увазі пропонується на слайді голова богині Деметри. Це розпис зі склепу і знаходиться місто Керч, Пантікапей. Скульптуру спочатку імпортували до міст колоній, переважно з метрополії. Під час розкопок стародавніх причорноморських поселень було знайдено постаменти з написами богів і різних куточків античного світу. Грецька скульптура втілювала ідеали краси досконалої людини. Статуї з вапняку, мармуру, бронзи прикрашали площі та вулиці полісів. Творчість місцевих митців представлена здебільшого в рельєфі та дрібній пластиці. Статуетки з коштовних металів і дерева були окрасою інтер'єрних храмів, житель заможніх мешканців. Минулого року ми з вами познайомилися з тим, що золото був найкоштовнішим металом, і з'ясували, що в більшості саме це було присвячено Богу Сонця, в якого вірили. До впливу еллінізму в декоративному мистецтві свідчать форми й оздоблення керамічного та срібного посуду, амфор та ваз із вишуканими візерунками. Дерев'яні саркофаги прикрашали різьбленням та інкрустаціями. На кожному такому посуді можна було роздивитися якусь історичну подію. Та завжди прикрашалися певним орнаментом. В більшості це був геометричний та рослинний.
Ну і, звичайно, ювелірне мистецтво. Ювелірне мистецтво Північного Причорномор'я привертає особливу увагу своєю майстерністю, своєю оригінальністю та технічним виконанням. Форми та види виробів грецьких ювелірів були надзвичайно різноманітними. Наприклад, жінки носили намисто, персні, браслети, різні типи сережок, головні прикраси, вінки, діадеми, гребні для волосся, тобто прикрашали себе як могли. Поширений спосіб виготовлення кування з цільного шматка золота або срібла. У декорі різьблення та гравіювання. Деякі деталі, виконані в мікротехніці, можна побачити тільки крізь лупу. Тож бачимо, що ще в давніх часів різні були способи виготовлення. І з великого шматка можна було щось зробити. Звичайно, ще прикрашали та декорували. І ось вашій увазі монети пантікапейські та ольвійські. Це так само відноситься до окремого виду мистецтва тих часів. Вони містять додаткові уявлення про візуальні і навіть музичне мистецтво того періоду. До чого ж музичне мистецтво з вами зараз з'ясуємо. На ліцевому боці карбували голови богів і царів, міфічних персонажів, ну, наприклад, пану вікну, грифона зі списком у зубах, звірів, а з іншого боку музичні інструменти. В більшості це була ліра. Ось до чого виходить музичне мистецтво а, до ольвійських та пантікапейських монет, як окреме поєднання. Мистецтво Північного Причорномор'я насамперед Олівії, Боспору було знайоме нашим пращурам, право, е, праслов'янським племенам, які населяли береги Дніпра, відомого за часів античності як Борисфен. Стиль антично-скіфського періоду знайшов закономірне продовження в образотворчому та декоративно-ужитковому мистецтві слов'ян. На думку деяких дослідників, античні і скіфські впливи ми можемо відчувати не тільки в мистецтві, а навіть в українському костюмі, якому притаманне багатство декору.
Тому, коли ви виконували минуле завдання, більшості з вас якраз були дуже-дуже праві, що багато візерунків, оздоблення нашого національного українського костюму ну дуже схоже на, костю, на костюми скіфських народів та пов'язані з античністю. Тож робимо висновки, що мистецтво, воно наповнює один одного, передається з покоління в покоління і стає з кожним роком ще кращим. І ми повинні з вами пишатися в тому, що ми з вами це знаємо і знаємо історію не лише тільки нашої країни, а навіть українського костюму. Відколи заснували колонії на півдні сучасної України, активно розвивалося театральне музичне мистецтво. Вважалося, що музика і театр сприяють гармонійному розвитку людини, її шляхетності. На вистави й агони, що відбувалися в Херсонесі, збиралося понад три тисячі вільних громадян. Теракотові статуетки акторів і маски винайдені у Боспорі. Тож знову мистецтво насправді мало силу. Ми з вами, коли знайомилися з античним мистецтвом Греції, Єгипту та Риму, з'ясували, що театральне мистецтво було одним з найголовніших. І вважали, що цей вид мистецтва допомагає людині ставати не лише тільки кращою, а навіть ставати здоровішою. Про музичне мистецтво скіфів і греків-переселенців Причорномор'я свідчать знахідки інструментів. І зараз перед вами якраз є ці інструменти. Їхні зображення на виробах ужиткового мистецтва можна було стріти раніше. В більшості це струнні ліра, кіфара, арфа та духові інструменти сиринга та авлос. З Олівії походить і теракота Атіса із сирингою в руках та фігурки сирен. Це мають птахи, вони схожі на птахів із жіночими головами, які тримали ліри в руках, що, звичайно, є символом солодкового співу. Недаремно кажуть, що спів та музика сирен допомагала підкорювати в багатьох легендах тих самих страшних звірів. Ну і, звичайно, звучання чарівної ліри та арфи. І ці прикраси так само підвішувалися жінками у вигляді якоїсь коштовності.
А саме у степових курганах знайдено ще барабани й бубни з металевими дзвіночками, бризкальця, тимпани, що відрізнялися за формами й розмірами. З-поміж археологічних знахідок є своєрідні тризубці, які використовували для освячення речей і житла під час обрядових дій. На кінцях зубців цього шумового інструменту розташовані пташки, що тримають у дзьобиках кільця зі дзвіночками. Дуже схоже на якусь дитячу іграшку, але це шумові інструменти тих часів. І вашій увазі хочу зараз запропонувати історію минулих часів, яка знайшла свій відбиток у сучасному мистецтві Сергія Прокоф'єва. Неповторний характер життя, культури та мистецтва скіфів стимулював уяву цього митця. За мотивами історії давнього народу виникла скіфська сюїта. Це своєрідна оркестрова фреска. Твір належить до програмної музики, але зміст чотирьох частин досить-досить умовний. Перша і друга частини сюїти передають войовничу стихію кочівників. Тут панує могутнє звучання мідних духових інструментів. Третя частина – це ліричний ноктюрн, сповнений спокою та чарівності, витонченого колориту нічної природи, яка ніби заспокоїлася після вирування пристрастей. І фінальна частина звучання оркестру начебто малює монументальну картину величної ходи, що захоплює дух вольовими ритмами і бурхливим звуковим потоком. Оркестровими барвами Сергій Прокоф'єв створив образ сліпучого променистого сонця, якому саме поклонялися скіфи. Не забуваємо дивитися а, відео, яке пропонується для обов'язкового перегляду за посиланням. Там ви знайдете фрагмент цієї сюїти, хоча б декілька хвилин для вашого розвитку та більшої обізнаності. Як завжди, обов'язково до перегляду.
І ми з вами підійшли до нашої творчої майстерні, до вашого творчого завдання. Я пропоную на наступний урок вам трошечки потворити, створити ілюстрацію до пісні Олівія у вигляді колажу із зображенням фрагментів античних споруд на тлі морського пейзажу. Тут ви можете застосовувати різні матеріали. Це може бути різнофактурний матеріал, якась, якийсь грубий папір, кольоровий папір, може бути якісь графітні олівці. Тобто робота бажано, щоб була начебто об'ємною. Ну, ви в цьому майстри, сподіваюся, з легкістю впораєтеся з цим завданням. Зразок у вас мається, тож, як завжди, творіть та витворяйте. І на завершенні хочу вам, вас познайомити з мистецькою скарбничкою. Ті а, найголовніші навички та те, що ми з вами вивчили минулий урок і цей, я прошу, щоб ви занотували до своїх творчих зошитів. Звіриний або тваринний стиль, з яким ми з вами познайомились на минулому році, ми з вами вже з'ясували, знаємо, що це різновид анімалістичного жанру в образотворчому мистецтві. Пектораль – це нагрудна прикраса. Про неї мова так само йшла на минулому році, і вона була золота. І за сюжетом мала положена якась легенда. Сподіваюсь, ви цю легенду пам'ятаєте про золоте руно. Так-так, вірно, пригадали. Ну і що ж таке інкрустація? Це вид декорування виробів та будинків, фасадів, інтер'єрів, спосіб вирізування з поверхні візерунків зі шматочків дерев, кераміки та перламутру. Ну що ж, ви стали ще більш обізнаними з цієї теми, і на завершенні хочу, щоб ми з вами насолодилися невеличким музичним твором. Називається «Вітер скіфського степу». Це послання Атея, це скіфський цар найдавнішої династії європейської Скіфії, і він своє посилання відносить до громади Візантія, яка контролювала морські торгові шляхи з Понту до Середньомор'я. Тож, увага, будь ласка, на екран.
Птах на могилі і тирса, над могилою небо як дзвін, щирим золотом степ цей світився, казанами і чашами цвів. Здавна тут не любили халтури, ні в пророцтвах, ні в справах земних. Мчали степом підпалені хури, з брехунами жерцями на них. Вітер скіфського степу за обрій пісню відносить, грає синьому морю на струнах вічного сонця.
Ну що ж, на цій музичній ноті наш мистецький урок про знайомство з мистецтвом Причорномор'я та мистецтвом скіфів підійшов до завершення. Сподіваюсь, ви з легкістю впораєтеся зі своїм новим творчим завданням. Ну, якщо виникають питання, я завжди на зв'язку. Гарного вам дня! Тож, творіть та витворяйте. На все добре, до нової зустрічі в нашій мистецькій майстерні. До побачення!